Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року до 26 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 380 600 особин за добу 990 і поранено 1 141 800 песиголовців за добу 2970, танків 6265 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 11637 одиниць за добу 16, артилерійських систем 9082 одиниці за добу 15, реактивних систем залпового вогню 972 одиниці, засобів протиповітряної оборони 660 одиниць, літаків 331 одиниця, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7033 одиниці, крилатих ракет 1845 одиниць за добу 1, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12064 одиниці за добу 20, спеціальної техніки 1425 одиниць за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!